Добудова поверху вниз. Будували поверх вниз. Старий фонд, от захватки видно. Підкопувались під фундаменти сусідські, тут, бо тут сусідські фундаменти скрізь. І захватками в шахматному порядку ось так заливали ці захватки. Знизу є армування, з тої сторони гідроізоляція. Коли вже закінчили ми периметр, забетонували. Тільки тоді заїхала техніка і ми вибрали ґрунти екскаватором. Ось так вони виглядають, ці захватки. Видно, по 1,20 м брали. Їх скрізь видно. Тут підперли сусідні будівлі. Це у нас консоль висить, тобто будівля висить на цій консолі. І розрізані фундаменти. Тут три будівлі сходяться, розрізані фундаменти для того, щоб коли ця будівля навантажиться повністю, дасть усадку, щоб нічого не сталося з сусідськими будівлями.